Привіт! Забіг тут швиденько показати баг на Вінгу. Значить, версія WingEdit 3.1, Вінгу 3.04.0, ось така прошивки. Значить, що відбувається? Завантажена сцена. Значить, зараз не увімкнений стейджбокс на сцені, стейджбокс у нас офлайн. Значить, gain на лівому каналі клавіш, наприклад, 18. Це з останнього служіння сцена. Далі я завантажую сцени через WingEdit. Він зараз не дозволяє напряму в пульт їх зберігати. Значить, відкриваємо снапшот іншої групи. Дивіться, gain став 45,5. Такого взагалі там немає. Там, ну, там не може бути цього у цьому снапшоті. Завантажуємо цей же ж снапшот знову. Тепер завантажилось правильно і стоїть 15,5, як і мало бути. Значить, ще раз. Завантажуємо сцену ось цю. Тут все нормально, клавіші Gain 18. Завантажуємо ще раз сцену ось цю. Gain став 45,5, а якщо завантажити те ж саме ще раз, 15,5. Значить, костиль для цього знайшов тільки кожен раз, коли ми міняємо сцену, значить, будемо два рази підряд завантажувати одну сцену, щоб це не проскочило. Отак, всім добра і гарних трансляцій.